І наші журналісти.
Вівчарки Рокі та Донна відтепер допомагатимуть військовим у зоні АТО. Разом із своїми господарями, кінологами Закарпатської міліції, вони виїхали з Ужгорода на схід України для виконання поставлених завдань.
Сьогодні ми проводимо чергову ротацію наших хлопців, які від'їжджають в зону АТО. Спочатку вони їдуть на питомник в місто Харків, а з міста Харкова буде розподілення вже по блокпостах, де будуть нести безпосередньо на протязі тридцяти діб наші працівники та кінологи інших областей будуть нести службу у складі зведених загонів, які несуть службу на блокпостах.
Кінологи разом із своїми підопічними перед відправленням у Житомирі пройшли відповідну перепідготовку. Собаки отримали відповідні сертифікати на пошук вибухівки та зброї. Як розповідає один із кінологів, разом із своїм другом у зону АТО їде вже не перший раз.
Виїжджаю з цією ж собакою років вже третій раз. Собака по пошуку вибухових речовин та зброї використовується на блокпостах для запобігання попадання зброї та вибухівки на територію України, Харківської області.
Перед відправкою за безпечну службу та щасливе повернення закарпатських кінологів додому представники духовенства відслужили молитву, після чого хлопці вирушили.